Ну що, відкриваємо сезон. Відкриваємо сезон. Сезончик велосипедів нарешті. Завтра виїжджаємо на прогулку зі всіма пацанами. Всім хороших наступаючих вихідних. Готуємося до пасочки, до солодесенької.
Життя — це мить, яка минає швидко. Не встигнеш обернутись, як старість вже близько. Проживи цю мить яскраво, як останній вечір. Збирай безцінні спогади, а не брендові речі. Я хочу пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в які ми з тобою щасливі, а інше усе.